Всіх вітаю. Путіну начхати на мир, Путіну начхати на економіку, Путіну потрібна перемога. Будь-яка, хоч картонна, хоч брехлива, головне, щоб виглядала як перемога. Це відео не про політику, це відео про те, як влаштоване мислення диктатора, про те, чому мирне життя в Росії неможливе, поки країною керує людина, якій байдуже, якій начхати. Я вас попрошу тільки поставити вподобайку, підписатися на канал, якщо ви не підписані, діліться, розповсюджуйте відео в соцмережах. Це реально допомагає поширювати відео і пробивати глуху стіну, за якою росіяни залишаються сам на сам з телевізором. Помічали, як слово «мир» у російській риториці стало майже лайкою. Мирне життя – це ніби щось слабке для слабаків, бо в мирі немає величі, немає перемог. А у війні є. Росія намагалася будувати мирне життя. І після 2000 року були всі шанси: ресурси, розум, руки. Ціни на нафту росли, гроші текли рікою. Але замість доріг – палаци, замість шкіл – телеканали, замість реформ – культи. І головне, замість справедливості будували пропаганду. Путін щороку робив один і той самий вибір – утримати владу будь-якою ціною, навіть якщо ціною стане сама Росія. Поглянемо на мапу Росію. Не Москва, не Пітер. Далі, глибше, Сибір, села. У 2025 році там досі є місця без інтернету, де живуть люди, без мобільного зв'язку, без каналізації, без газу, без води. Зате є телебачення, є радіо, а значить, є як закачати патріотизм. Не освіту, не критичне мислення, а сліпу любов до батьківщини, якщо це взагалі можна назвати любов'ю. Таку любов, при якій не можна скаржитись на злидні, бо це не патріотично. Ці люди ідеальні глядачі телевізора. Вони не брешуть, коли кажуть, нам інтернет не потрібен, бо вони не знають, що це таке. Вони з ейфорією зустрічали анексію Криму і будуть з радістю зустрічати нові приєднання, нові прибутки територіями. Навіть вони ж там ніколи не були і не будуть. І чим далі від реальності, тим легше такими людьми керувати. Путіну потрібні перемоги. Він не може жити без них. До 2014-го рейтинг падав. Його перестали боятися. Побачили, корупція не збій, а система. І що зробив Путін? Почав війну. На початку маленьку – Крим. Потім зрозумів, народ любить війну, народ любить перемоги. П'яніє від величі. А якщо Ти, як влада, даси йому це відчуття величі, то народ пробачить все. Скорочення освіти, руйнування медицини, смерть сотень тисяч молодих людей. Путіну пробачить усе, бо він обіцяє перемогу. Він навіть може здати території, але якщо це вигідно. Зрадити може будь-кого, бо йому не важлива Росія, йому не важливі росіяни. Йому важлива особиста влада, особиста безпека, комфорт його та його родини. А ось в Росії комфорт чи за кордоном – це не важливо. І більшість росіян вже не перевиховати. 20 років пропаганди зробили своє. Їм втокмачили, що бути руським – це бути агресивним, самозакоханим, закритим. Що любити Росію значить ненавидіти все інше. Вони щиро вірять, що Захід їх зневажає не через війну, а тому, що вони особливі, великі. Вони вірять, що демократія – це слабкість, що свобода – це хаос, що сильна рука – це добре, що і це покоління воно втрачене, їх не перевиховати. Їх діти виростуть у тому ж самому. Без інтернету, без книжок, без свободи, але з гордістю, з орденами і з танками. Оце і є справжній жах. Не Путін, а його спадок. І у Росії немає шансу повернення до нормального життя, поки при владі людина, яка боїться миру. Бо мир – це дзеркало, в ньому видно, хто ти насправді. А війна – це маска, у ній ти завжди герой, завжди правий, навіть коли брешеш, навіть коли вбиваєш. Війна все спише. Путін не хоче миру, бо мир для Путіна – це суд, а суд для Путіна – це кінець. Він буде брехати, вбивати, скидати бомби за себе, за своїх, поки є хоча б один, хто йому вірить, хто готовий за нього вбивати. Канал Дикий Какаду. Всім добра, всім миру.